Дипломатія – це не лише про там комфортні умови і про сприятливі геополітичні процеси. Тому відновлення, так скажемо, я думаю, комунікації з китайською стороною є важливою складовою. По-перше, розуміння, да, що там в китайській дипломатії відбувається в контексті російсько-української війни. Якщо ти не спілкуєшся, то ти принаймні важко заміри зробити ці, так? Це перше. Друге, яким чином Китай да, готується до того, що буде в Сполучених Штатах Америки, тому що я впевнений, що зараз для китайської зовнішньої політики найважливіший пріоритет – це вибори в США. І вони готуються, я думаю, до ще більшої конфронтації з цією країною. Ну і третє, дійсно, це, так скажемо, комунікація наших позицій в контексті завершення російської війни, досягнення справедливого миру, для того, щоб, знову ж таки, не відбувалося щось там за лаштунками. Наприклад, коли там Орбан відвідує Піднебесну, там спочатку Київ, Москву, потім Пекін, там інші, можливо, відбуваються ті чи інші консультації. За кулісами ми маємо також бути ключовими суб'єктами цих процесів, розуміти, що відбувається, а також комунікувати навіть з тими представниками країн, які, на жаль, поки що продовжують співпрацювати з державою-агресоркою, але натомість Китай є полюсом, центром впливу і сили в геополітичному вимірі. У форматі двосторонніх відносин у нас, ну, не найкращі, скажімо так, економічні показники, хоча, я думаю, українці продовжують замовляти багато товарів з Китаю, однозначно, так само, як і там підприємства. Водночас, дійсно, російська війна повпливала на певні труднощі двосторонніх відносин, знову ж таки, але там у нас є посол, який був призначений вже після повномасштабного вторгнення, і принаймні ми намагаємось також реалізовувати те, що можливим є у форматі нинішньої співпраці. Ну і, власне, дрони, звідки ми їх закуповуємо, це ж також китайські дрони. Потрібно розуміти, що тут також йде боротьба за ці контракти, за постачання цих дронів. Росіяни також закуповують дрони в Китаї. Тому тут, от, якби цей фактор, він також впливає на ситуацію на фронті, він є досить чутливим з огляду і на формат двосторонніх відносин. Поки складно робити такі припущення з огляду, знову ж таки, на вибори в Сполучених Штатах Америки. Це ключовий фактор, який впливає на процеси, особливо глобального характеру, і в контексті російсько-української війни. От, власне, коли буде ясність, хто буде президентом США, тоді, я думаю, вже з'являться нові імпульси для тих чи інших там комунікацій, форматів. Але до виборів США, я думаю, що це період більше невизначеності. Це робочий візит, який варто сприймати дійсно як елемент прямої комунікації між Україною і Китаєм, де можуть обговорюватись питання, які можуть бути цікавими як для нас, так і для китайської сторони. Однак якихось кардинальних рішень після цього візиту я б не очікував.